Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про тенденції в польському суспільстві. Хтось цю новину може вважати хорошою, хтось поганою, дивлячись, під яким кутом це розглядати. І суть в тому, що в Польщі поступово, але дуже стрімкими темпами наростає підтримка серед цивільного населення ідеї відправити польські війська на територію України, щоб вони там також допомагали українським військовим боротись проти російського загарбника. Ми зараз поговоримо про причини цього, про цифри і так далі. Також поговоримо про те, як це може відобразитись в майбутньому. Так? Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний вам за підтримку. Давайте починати. Про це повідомляє польське видання RMF24, спираючись на останнє соціологічне дослідження, яке називається «Яку допомогу повинна надати Україні?». І згідно з опитуванням, найбільше підтримки в поляків викликає надання гуманітарної допомоги, це 75% за. Далі військової допомоги і боєприпасів та легкого озброєння 67%. Далі військової допомоги і важкого озброєння 54%, прийняття біженців 46% і надання фінансової допомоги 41%. Водночас, ну, ці показники, вони там якісь трошки збільшуються, якісь трошки зменшуються по-різному, але водночас 27,1% поляків зараз не проти дозволу громадянам Польщі брати участь в бойових діях в Україні, а 9,4% не проти спрямувати польських військових в Україну. І ці відсотки, знаєте, і ці кількості, вони можуть здатися якимись нікчемними, типу це дуже маленький відсоток, але якщо ми глянемо на тенденцію, то все виглядає дуже і дуже сильно. Тому як подібне опитування відбувалося в Польщі приблизно рік тому, і ця підтримка була взагалі нульовою. Тобто за те, щоб відправити польських військових воювати в Україну, голосувало і виступало 0%. Зараз пройшов рік, 9,4. Щодо дозволу громадянам Польщі брати участь в бойових діях на території України, рік тому цей відсоток був 3,4, а зараз 27%. Тобто, ну, в 8-9 разів більше людей зараз за те, щоб як мінімум дозволити громадянам Польщі воювати на території України. І доволі суттєве зростання підтримки щодо направлення як польських громадян, так і польських військ в Україну видання пов'язує з так званим ефектом Макрона, нещодавніми висловлюваннями його, який не виключив направлення військ НАТО в Україну. Це опитування було проведено в період з 8 по 10 березня. І тут я можу додати ще декілька причин. Головною такою додатковою причиною є постійні висловлення прем'єр-міністра Польщі, президента Польщі, міністра оборони Польщі, депутатів польського сейму, депутатів Сенату і так далі, які постійно так чи інакше говорять про те, що в найближчі роки є висока вірогідність того, що Росія нападе на країни Балтії, що Росія нападе на Польщу. І з однієї сторони вони закликають всіх готуватись до війни на території Польщі, вони закликають всіх там собі тримати тривожні валізки і так далі, йти там в тероборону і тому подібне. І є дуже логічним і таким життєвим те, що цивільне населення, яке, власне, і брало участь в цьому опитуванні, вони розуміють, що краще зупинити ворога на території України, для того, щоб їх домівки і їх міста не бомбили російськими ракетами, які на сьогоднішній день польські військові відмовляються збивати, навіть якщо вони є в польському повітряному просторі. Вони розуміють, що краще зараз відправити війська в Україну, краще зараз якомога більшої шкоди нанести російській армії, підтримати Україну для того, щоб Україна і надалі залишалась цим щитом. Тобто все більше і більше людей це розуміють, і все менше людей в широкому загалі говорять подібні фрази типу «то не наша війна», і війна в Україні – то не наша війна, і в нас з Росією нема війни. От, бо вони розуміють, що чим більше заяв буде від офіційних польських представників, тим більше буде реальна загроза. І на сьогоднішній день так і є. Бо Росія все далі, далі і далі нарощує свій військовий потенціал, вони нарощують ті заводи і фабрики і збільшують виробництво абсолютно всіх типів техніки і боєприпасів. І якщо ця тенденція буде продовжуватись, а вона, скоріш за все, буде продовжуватись, то вони накопичать величезну кількість зброї, величезну кількість боєприпасів, яку потрібно буде десь реалізувати. І хтось може сказати, що от вони не можуть пройти Україну, то як вони там пройдуть Європу? Вони просто відкриють ще один фронт, і за рахунок цього Європа просто-напросто перестане підтримувати Україну, передавати їй боєприпаси. А так як в Україні немає на сьогоднішній день якихось там реальних об'ємів виробництва важкого озброєння та боєприпасів, ну, як видно, це з офіційних, так, українських джерел, з відкритих джерел, то можна зробити висновок, що цей другий фронт, він є дуже логічним, і оцей військовий потенціал, який зараз накопичується, в який вкладаються російські кошти, потрібно буде десь реалізувати для того, щоб заробити на цій зброї. А як заробити? Окупувати ще якусь територію і максимально користуватись багатствами тієї території. Захопити порти, захопити якісь електростанції, захопити якісь міста, захопити якісь родовища, дороги і так далі. Це все великі гроші, і саме таким чином цей потенціал і реалізується. Тобто їм є насправді куди рости, і тут потрібно польській владі, Вони це дуже добре що розуміють, але їм потрібно і надалі там нарощувати свій військовий потенціал. І бачимо, що, власне, найближчим часом можуть бути, я не кажу, що це буде там через місяць, два, три, але якщо війна в Україні буде тривати ще там роками, то існує велика вірогідність, що війська НАТО будуть на території України. І повірте, чим більше буде зростати підтримка таких рішень, наприклад, як в Польщі, так? Рік тому 0% хотіли, щоб польська контрактна армія воювала в Україні. Зараз це вже більше 9%. Тобто від нуля виросли там, від нуля до майже 10% виросли за один рік. Що буде ще через рік? Які будуть робитися заяви і як це все вильється далі в конкретні рішення, будемо дивитись. Але ми знаємо, що європейські політики, вони в першу чергу приймають всі рішення, виходячи від свого електорату. І всі такі опитування, вони робляться для того, щоб розуміти настрої свого населення. Якщо відсоток людей, які будуть підтримувати введення військ НАТО і введення польських військ на територію України для того, щоб допомогти Україні виграти, якщо цей відсоток буде якимось значущим, якщо ще й будуть якісь вибори на носі, то повірте, вони це зроблять. Якщо поляки, якщо польський народ цього буде хотіти ще більше. Тому спостерігаємо за ситуацією. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!